Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні середа, 30 липня. І до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Є традиційно про що поговорити, тому що і президент США Дональд Трамп робить заяви з одного боку і обнадійливі для нашої держави, з іншого боку і, скажімо, дещо незрозумілі і не зовсім послідовні по відношенню до Росії і його дій. І успішні є спецоперації Головного управління розвідки Міністерства оборони та Служби безпеки України. Крім того, є заяви ряду європейських політиків, президента України Зеленського, прогнози. Про все це і не тільки прямо зараз поговоримо. А ви ж, будь ласка, підпишіться на мій канал, залишайте лайки і поширюйте це відео друзям. Перше, що хотів би сказати, що ворог має певні тактичні успіхи, на жаль, на Сході, в тому числі за даними аналітичного OSINT-порталу Deep State. Відомо про те, що противник намагається просуватися, і зараз у нього є пріоритетною ціллю Донецька область. Саме там ворог суне в районі Покровська, намагається закріпитися на території Дніпропетровської області. Це вже очевидно, ну, зрозуміло, як і я попереджав і говорив про це Верховний головнокомандувач Збройних сил, президент України, про те, що для ворога зайти, і очільник української розвідки Кирило Буданов говорив про це, про те, що для ворога зайти на територію Дніпропетровщини буде одним із пріоритетів. Мета зрозуміла, це військово-пропагандистська ціль, чи навіть більше сказати інформаційно-пропагандистська ціль, тобто показати, що Росія просувається, що ще один регіон, фактично на ще один регіон поширюється російська агресія та війна, спробувати деморалізувати людей, посіяти паніку, страх і так далі. І ворог буде все робити зараз не тільки для того, щоб зайти в Покровськ і захопити там цю частину Донецької області. Вони сунуть так само і на півночі Донеччини, і на Лиманському напрямку мають певні тактичні успіхи. Мета там і в районі Костянтинівки так само. Мета захоплення північної частини і як наслідок окупація всієї Донецької області. Це ті завдання, які для себе ставить Путін, досягти їх до глибокої осені, максимум до кінця року, тобто захопити Донецьку область повноцінно, повний контроль над Донецькою, Луганською областями, військова окупація цих областей, і далі фактично це вже по лінії бойового зіткнення настільки, наскільки там російським військам вдалося би зайти. Такий план є Путіна – якнайбільше захопити української території, особливо вигідні з тактичної військової точки зору позиції, і фактично створити буферні зони. Тому є присутність російських військ на Сумщині і Харківщині, і Росія хотіла би цю присутність ще розширити, звичайно, максимально для того, щоб створювати нам там загрози і змушувати наші війська утримувати і перебувати саме на цих напрямках, розтягуючи наші резерви, що є дуже непросто, і виснажуючи наші війська. Ось це є намір Росії. І тільки після цього, тільки після того, якби Путіну це вдалося, але я вірю і сподіваюся, що цього не вдасться, але це, звичайно, покажуть тільки бойові дії, реально тут прогнози робити складно. Але мета, ось це розрахунок є ворога, агресора. Ось це те, коли вони будуть готові на те, щоб реально починати якісь перемовини, зокрема про припинення вогню. І ці задачі ставляться, і дедлайн, я ж кажу, що це десь середина осені, захоплення всієї Донецької і Луганської областей, закріплення на тих позиціях, які зараз контролюються Росією, і вже тоді початок перемовин про можливу заморозку конфлікту вздовж лінії фронту. Ось такий сценарій, скоріш за все, він і буде переслідуватися Росією. Інший сценарій – це перенесення війни на 2026 рік, продовження її тоді. Він теж є, тому що Росія, ми бачимо, не припиняє війну попри ультиматуми, які висуваються президентом Трампом і Заходом. Але, звичайно, що все ж таки одним із пріоритетних розглядається до кінця цього року, можливо, вийти на якийсь перемовний трек. При цьому, звичайно, це може бути тільки якщо українські війська будуть продовжувати стримувати ворога на такому ж рівні і безпосередньо продовжувати знищувати ворога в такій же кількості. Але треба розуміти, що російське командування ставить собі за мету не тільки просування. Ви знаєте, я про це говорив неодноразово і послідовно, що мета Росії не просто просування вздовж лінії фронту і окупація Донецької, Луганської областей, взагалі стільки території української, скільки ворог міг би собі заграбастати, відкараскати, що йому не дають зробити героїчно наші бійці. Мета – це виснаження українських військ та й виснаження України як держави. Тобто виснаження не тільки на фронті, де тривають уже тривалий час бойові дії і де потрібно підкріплення постійно, а й виснаження, в тому числі в тилу. Тобто виснаження – це війна на виснаження. Росія прагне, аби ми зламалися швидше, ніж вони. І тому відбуваються терористичні удари по наших об'єктах в тилу, тому продовжуються удари по об'єктах, в тому числі і не в глибокому тилу, там об'єктах сільськогосподарського призначення, інфраструктури, промислових підприємствах, аграрних, для того, щоб ослаблювати нас ще й економічно, зменшувати наш економічний потенціал, провокувати демографічну кризу, змушувати людей виїжджати, в тому числі й за кордон. Ну і відповідно це безробіття і так далі, що має наслідки. Це теж мета ворога, тому нам потрібно бути консолідованими, єдиними, зміцнювати нашу взаємодію з західними партнерами, уникати того, що може нас роз'єднувати з Заходом. Ну, тому що ми розуміємо прекрасно, є певні моменти зараз чутливі, антикорупційні, наприклад. І тут я абсолютно стою на тому боці, що нам потрібно ухвалити те антикорупційне законодавство, яке узгоджене з нашими західними партнерами. Адже чому? Ну, тому що ми так само залежні від них, як би там не було. І ми повинні отримувати допомогу, тому що буде складніше. І війна ж триває, вона на виснаження, вона вимагає значної кількості фінансів, ресурсів. Зараз з'явилася хороша, правильна ініціатива президента України Зеленського, про що писало американське видання Bloomberg, що нам потрібно збільшувати зарплату військовим. Звичайно, потрібно, однозначно потрібно це робити. І я обома руками тільки за, щоб підтримувати наших воїнів. Але на це ж потрібні кошти, на це потрібні ресурси, які нам дає Захід. І, звичайно, що на цьому тлі потрібно з нашими партнерами підтримувати максимально хороші робочі, конструктивні відносини. Це важливо. Ну і от Інститут вивчення війни говорить про те, що Путін не піде на поступки без значних поразок Росії на полі бою. Російський диктатор Путін навряд чи погодиться на мирні домовленості щодо України без відчутного військового тиску. Інститут вивчення війни заявив, що Путін не погодиться на мир без військового тиску. В документі зазначено, що заяви кремлівських посадовців, зокрема міністра закордонних справ Росії Лаврова, демонструють рішучість Росії продовжувати агресію та протиставляти себе Заходу. Такі наративи просуваються на внутрішню аудиторію, зокрема російську молодь, але разом з тим і на Захід.
Ну, а Трамп оголосив ультиматум для Путіна 28 липня, що Росія має 10-12 днів. Водночас експерти сумніваються в ефективності таких ультиматумів без реальних успіхів Збройних сил України. Що це означає? Це означає, що реально все, що залежить від війни, зараз вирішується на полі бою, на фронті. І головне – це тримати фронт, стримувати ворога. Дійсно, дочекатися санкцій, вони могли би подіяти. Але ж тут знову ж таки питання, що і президент США Трамп теж не може конкретизувати, які саме це санкції можуть бути. І сам момент запровадження санкцій постійно відтерміновується, що, звичайно, дає змогу агресору просуватися на фронті, дає, ну тобто Трамп продовжує дарувати Путіну той час, який особливо в літній період, який потрібен для того, щоб воювати на полі бою. Але все рівно більшість зараз вирішується на фронті, попри санкції, попри усі можливості. Ось це тут треба, зрештою, розуміти, що там все ж таки пріоритети з того, що відбувається. Це поле бою. А санкції теж, але їх поки що немає в тому вигляді, в якому є. До речі, президент Трамп знову зробив ряд заяв, вони суперечливі дещо. Американський лідер сказав про те, що так, потрібно підтримувати Україну, але має більше платити Європа. Знову Трамп згадував про 350 мільярдів доларів, які начебто передані Україні. Тобто це знову ж таки та ж сама стара платівка, яка була раніше. Тепер він каже, що має платити Європа, і він за це, за підтримку України, але нехай заплатить Європа. Щодо санкцій, то американський президент не боїться, що це може призвести до зростання цін на нафту, тому що Америка буде видобувати більше. До речі, ціна на нафту вже підскочила. Вона зараз на рівні так, коли була ірансько-ізраїльська війна, знову росте. Це, на жаль, погано для нас, це добре для Росії, тому що вони можуть користатися цією ситуацією, заробляти більше у власні бюджети і фінансувати війну. І це, на жаль, так. Погано для нас, тому що агресор отримує. Ну і зрештою, це дещо про динаміку санкцій. Як вони здатні вплинути, якщо тільки зараз на цій стадії вже йде зростання цін на нафту. Ось така, власне кажучи, ситуація. Тобто, ну і Трамп говорить про те, що у Меланії, що йому подобався Путін, що в нього складалися гарні відносини. Про це він говорить в інтерв'ю для The New York Post. Тобто, знову таки хвалить російського диктатора, каже, все окей у мене там з ним було, знаєте, а це якісь там непорозуміння тимчасові, які ж можна дуже швидко начебто вирішити. І взагалі, каже Трамп, Меланії подобався Путін. Ну, я насторожився. Тобто, Незрозуміло. Ви пам'ятаєте версію, що коли Джастін Трюдо на одному із міжнародних заходів стояв поруч із Меланією Трамп, і там був Трамп, і Меланія тримала там його за руку, ніжно там вони цілувалися в щічку, погляди в них були такі один на одного. І після цього ж версія була про те, що Трамп так активно почав говорити про санкції, про тарифи проти Канади і взагалі говорити, що Канада має стати новим штатом США, якраз на базі ревнощів, на базі того, що йому не сподобалася поведінка Меланії і Джастіна Трюдо на цьому ж міжнародному заході. То тоді виникає запитання закономірне: а Путін, а це як взагалі в'яжеться? Тобто так що, а Путін подобається? Тобто Путін це окей, Трюдо так, а що ж тоді з Росією? Де ж заяви про те, що Росію треба зупинити, розшматувати там на клапті, на штати, там, на ще якісь територіальні, адміністративно-територіальні утворення тощо? Ну, воно нелогічно виглядає, погодьтеся. Потрібна ж якась послідовність, зрештою, в цьому питанні, а її тут, ну, немає. Ну, ось така ситуація, власне кажучи, з того, що відбувається. Тобто Трамп каже, що Меланії подобався Путін, і взагалі вони ладнали, і це нібито, знаєте, заклик до того, ніби ностальгія за старими часами, як друзі там десь разом зустрічались, а потім в силу певних причин посварилися і зараз намагаються дійти згоди. От у мене іноді складається саме таке враження. А яке у вас, друзі? Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. І про це, і не тільки. Але от цікаво саме враження, яке воно у вас складається після от таких заяв, які почасти робить американський президент. До хороших новин з того, що відбувається. Воїни Департаменту активних дій Головного управління Міністерства оборони України реалізували бойову операцію в північній частині Чорного моря. В ніч на 28 липня розвідники висадилися на Тендрівській косі, ліквідували позицію окупаційних військ разом із особовим складом комплексом РЕП, «Зонд» та радіолокаційною станцією «Роса». Над островом замайорів український прапор. Операція пройшла без втрат з боку бійців Головного управління розвідки. Подяка і шана, і слава нашим розвідникам і нашим воїнам. Дійсно, це результати і ось такі рейди, такі заходи в тил, знищення позицій ворога, знищення їхніх систем радіоелектронної боротьби. Це ж не просто і підняття українського прапору, це не тільки про символізм. Це про відкриття додаткових нових можливостей для проведення операцій іншого типу, зокрема із застосуванням надводних дронів та повітряних. Оскільки там стоять системи РЕП, там можуть бути інші системи, які перешкоджають успішному застосуванню таких типів дронів, їх потрібно знищувати. Тому допускаю, що після цієї операції ми можемо побачити і наступні, ще доволі такі успішні, якраз в окупованому Криму, зокрема.
Тим часом Служба безпеки України та Офіс генпрокурора запобігли замовному вбивству командира 108-го окремого батальйону Збройних сил Вовки да Вінчі Сергія Філімонова, яке готувало ФСБ. Для цього російська спецслужба завербувала жителя Дніпропетровщини, видавши себе за СБУ. За даними слідства, для вчинення злочину російська спецслужба завербувала учасника АТО з Кам'янського, який був упевнений, що за дорученням СБУ має знешкодити коригувальника, котрий працює на Росію, а не українського військового командира. Бачите, що, власне кажучи, відбувається, яким чином діє ворог підступний, тому треба діяти пильно, перевіряти, не йти на віру там якихось телефонних розмов, соцмереж і так далі, навіть коли представляються і кажуть, що ви маєте щось зробити в інтересах національної безпеки, то що ні. Потрібно все чітко, дотошно перевіряти і бажано особисто. Тим часом президент Зеленський говорить, що Росія у ніч на 29 липня атакувала Україну та вбила десятки цивільних. Вона вдарила по території виправної колонії в Запорізькій області, також по території міської лікарні в місті Кам'янське, і що, на жаль, є поранені, загиблі. І, до речі, Росія продовжує завдавати удари по навчальних полігонах. Це теж є питання, щоб їх все ж таки переміщувати подалі в центр і на захід України від ударів балістики. Це було б корисно і правильно. Я так думаю, що там є більше можливостей і, ну, скажімо, для навчання, принаймні балістика не долітає, а коли летить крилата ракета чи дрон, є значно більше часу, аби сховатися. І це я знаю з власного досвіду, перебуваючи в різний час на різних локаціях навчальних центрів. Тому це важливо. Ну, а в Кремлі продовжують реагувати і відкидають пропозиції Трампа про дедлайн. Щоправда, ще жодного разу нічого не сказав Путін. До речі, де він? От у мене одразу виникають запитання, чому він мовчить? Ну, відомо, що Кадиров ледь не втопився в Егейському морі під час відпочинку в Туреччині, в Бодрумі, на шикарному курорті, ну там, але найкращому в Туреччині. Ну а що, грошей є багато, накрадених з російського бюджету, просто дотаційних, чому ні? Так от, Кадиров, а де Путін? Він після ганьби з тим, що не зміг провести парад Балтійського флоту в Санкт-Петербурзі, десь його немає. От десь він зник, він мовчить, він не відповідає Трампу, що насправді дуже дивно виглядає. Чи він не поінформований про заяву Трампа, ще яка була ще 28 липня?
чи в чому причина, але чомусь мовчить загадково. Натомість випускає Піскова і Медведєва. Ну, а ці, зрозуміло. Пісков сказав, що взята до відома заява президента США Трампа про те, що він скорочує відведений їм термін для врегулювання війни проти України. Пісков сказав, що вони взяли до відома заяви Трампа, триває спеціальна військова операція, так звана, і, як раніше, зберігаємо нашу прихильність мирному процесу для врегулювання конфлікту. У відповідь на прохання прокоментувати слова Трампа, що йому більше не цікаві розмови з Путіним про Україну, Пісков сказав: «Я б хотів уникнути якихось оцінок, повторюю, ми взяли до відома заяви президента». Нічого не каже, чекають реакції Путіна. Тобто вичікують, зрозуміло, що ну... А Медведєв влаштував публічні розбірки з сенатором Ліндсі Гремом, прибічником Трампа. Ліндсі Грем написав, що Путін недооцінює Трампа і дарма, а Медведєв почав писати про те, що хай дідусь займається тим, що є в Америці. І сказав про те, що Трамп грає в гру ультиматумів з Росією, кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни. А також чітко дав зрозуміти, що йдеться саме про війну Росії та США. Ну, власне кажучи, там продовжується цей скандал, але це теж погіршує відносини в будь-якому разі і, можливо, і це сприятиме тому, що санкції жорсткіші проти Росії, зрештою, будуть запроваджені. Ну, а Аерофлот міг зазнати збитків внаслідок кібератаки на суму 50 мільйонів доларів. Як для компанії це велика сума. Ну, тому що насправді дійсно ось такі хакерські атаки, вони дають зрештою результат, тому треба продовжувати. Ну, а Нью-Йорк Пост вийшла статтею про те, що, скоротивши термін ультиматуму до 10-12 днів, Трамп заявив про готовність до жорстких економічних санкцій, аби зупинити агресію. Це рішення отримало широку підтримку в експертних і політичних колах США. Спостерігачі вважають, що початковий дедлайн на 2 вересня лише дав Путіну більше часу для продовження бойових дій. Метою Путіна ніколи не був мир. Нею є і нею залишається повне знищення України, зазначають оглядачі. Реакція Москви на попередній ультиматум лише підтвердила агресивні наміри Кремля. Через кілька годин після того, як Трамп озвучив свої вимоги, Росія завдала ударів по цивільних об'єктах в Україні. Далі вони говорять, що Кремлю варто хвилюватися. Економіка Росії – це будинок на хитких палях.
Путін вклав щонайменше 40% бюджету у війну, тоді як громадяни ледь виживають, пише видання. Занепокоєння викликає і можлива реакція найбільших торговельних партнерів Росії, Китаю та Індії. Загроза запровадження вторинних санкцій і 100% тарифів може спонукати їх шукати альтернативні ринки. Підтримку ідеї тиску на Росію також демонструє законодавча ініціатива Ліндсі Грема. У Трампа немає іншого вибору, окрім як змусити російського диктатора відчути справжній біль. І зараз саме той час, щоб це зробити. Це Нью-Йорк Пост, одна із улюбленіших газет Дональда Трампа та прихильників республіканської партії, зокрема крила МАГА. І звичайно, що чим більше буде таких публікацій в американських медіа, тим краще для нас, тому що вони формують і думку людей, і думку істеблішменту. І вона зараз, попри все, попри те, що, можливо, в Трампа є якась ностальгія, попри те, що він там переживає за те, що колись із Путіним було так, а зараз інакше, все ж таки думка формується в бік того, щоб стримувати Росію і більше підтримати Україну, а Путіну завдати болю. І нехай так і буде. Підписуйтесь на мій канал, друзі, залишайте ваші коментарі, лайки та поширюйте це відео для того, щоб більше аналітичного контенту україномовного було на просторах нашого Ютубу. Бережіть себе і слава Україні!